Псалом сімдесят дев'ятий. Покаяння. Явися, Боже сил, нас віднови, стоїмо перед обличчям світлим. Із колін до херувимів підніми, де сидиш тепер і правиш світом. Йосипа водив і нас, твоїх ягнят. Пастире Ізраїля, спаси, озвися, пташка не залишить пташенят, так і ти обличчям повернися. Перед Манасією нас віднови, хай Веніамін, Єфрем побачать, захист над народом встанови. Всі помолимось, пробач нам. Не гнівися на робітників твоїх, ми наситилися хлібом слізним. Вороги знущаються із душ живих, дух кріпи, щоб став немов залізо. Боже сил, на світло наверни, надішли нам воїнство крилате, оберегом крила, щоб сплели, і об купол поламалися хвостаті. Пагінець Єгипту сам приніс виноград відбірної лозини, в землю чисту посадив, він ріс, сам її оберігав, немов дитину. І коріння розрослося по землі, гілля стало, наче кедри божі. Кожен відпочити може у тіні, радості подяку піднести на ложі. Простяглися паростки до берегів, море гронам заспівало пісню, і вона на хвилях єдності віків наростила нове віття живописно. До Євфрату, до ріки дійшла лоза, і пропала раптом вранці огорожа. Стали непомірно брати виноград. Обривав, хто йшов дорогою, істота кожна. Підірвали корінь вепри лісові, жадо дикі звірі стали пожирати. Боже сили, обернись і подивись, як тепер у цьому жаху виростати. Завітай, Отець, у виноградник цей, сина людського подай на охорону, бо немає більшої із твоїх панацей, зло ув'язни та постав під заборону. Оживи правицею, зло порубай, щоб добро вернулося сторицею, і відкрилися безмежні двері в рай, і душа, яка покаялась, вознеслась блискавицею.